Туризм у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вже не просто подорожі заради відпочинку. Це нова глобальна хвиля вражень, технологій та відкриттів. Люди подорожують більше, ніж будь-коли в історії, а країни змагаються за увагу мандрівників з усього світу. Які ж держави стали справжніми зірками туристичного всесвіту у дві тисячі двадцять п'ятому році? Хто захопив уяву мільйонів і чому? Сьогодні ми разом дізнаємось, хто потрапив до топ п'ять найвідвідуваніших країн світу. Обіцяю, буде захопливо, несподівано і інформативно. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Але перш ніж вирушити у нашу віртуальну мандрівку, давайте поясню, за якими критеріями ми обирали ці п'ять країн. Перш за все, це, звісно, кількість міжнародних туристів. Скільки людей щороку приїжджають до певної країни не на роботу, а саме відпочити, побачити, скуштувати, сфотографувати і вразитись. Другий критерій – доходи від туризму. Бо іноді країна приймає менше гостей, а отримує вищі прибутки завдяки преміальному сервісу або дорогим розвагам. Третій пункт – популярність у соцмережах і медіа. Ми живемо в часи, коли відео з TikTok може за ніч зробити маловідоме містечко справжнім магнітом для туристів. Четверте – нові тренди та ініціативи. В епоху свідомого туризму дедалі більше значення має екологія, безпека, цифровізація та культурна автентичність. Ми також спиралися на звіти провідних міжнародних джерел, Всесвітньої туристичної організації, статистику з платформи Statista, прогнозні огляди Forbes Travel та аналітику Google Trends. На основі цих даних і тенденцій дві тисячі двадцять п'ятого року ми сформували рейтинг країн, які не просто зберегли свої позиції, а піднялись на новий рівень привабливості. Тож ми починаємо захопливу подорож топовими туристичними країнами дві тисячі двадцять п'ятого року. Франція знову довела, що бути номер один у світовому туризмі – це не просто статус, а ціле мистецтво. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця країна прийняла найбільшу кількість міжнародних туристів серед усіх країн світу. Уявіть собі, понад дев'яносто п'ять мільйонів відвідувачів. Це більше, ніж населення Німеччини. І хоча Париж – вічна мрія мандрівника, залишається в топі, Франція демонструє надзвичайну різноманітність, що приваблює людей з усіх куточків планети. Париж зі своєю Ейфелевою вежею, Лувром і Монмартром – це лише вершина айсберга. Все більше туристів обирають менш відомі, але не менш чарівні регіони. Ліон з його гастрономічною славою, лазурне узбережжя з неймовірною блакитністю Середземного моря, Прованс із ароматом лаванди, вузькими вуличками і історичними віллами. У дві тисячі двадцять п'ятому році спостерігається справжній бум на глибинну Францію, ті куточки, які раніше залишалися у тіні знаменитих міст. Але що нового? Франція не стоїть на місці. Одним із головних трендів дві тисячі двадцять п'ятого року стали гастрономічні подорожі. Туристи вирушають у винні тури до Бордо, дегустують сир у Савої, вчаться готувати французькі страви разом із шефами у Бургундії.
Серед молоді стрімко зростає популярність зеленого туризму. Ночівлі у фермерських будиночках, походи у Вогесах, електровеломаршрути серед виноградників. Франція також запровадила безпрецедентні інновації для зручності мандрівників. Безвізовий режим із новими країнами, розширення швидкісних залізничних маршрутів, модернізація аеропортів – усе це значно полегшило логістику. В Парижі відкрили новий мультикультурний центр для туристів із безкоштовними ві ар-екскурсіями. А у дві тисячі двадцять п'ятому році офіційно запущено проект Smart Provence – повністю цифровізовані туристичні маршрути зі штучним інтелектом, який адаптує прогулянку до ваших інтересів від мистецтва до кулінарії. Цікаво, що попри рекордну кількість туристів, Франція активно впроваджує політику сталого туризму. Обмеження для автобусів у історичних центрах, заборона пластикової упаковки в сувенірних крамницях, програми з висадки дерев туристами – все це показує, Франція думає не лише про прибутки, а й про майбутнє. І знаєте, що найбільше вражає? Франція змогла зберегти баланс між класикою та сучасністю. Вона залишилася елегантною, смачною, культурною, але стала ще більш зручною, відкритою і технологічною. Тому не дивно, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вона знову перша. А тепер поговоримо про Іспанію. Іспанія у дві тисячі двадцять п'ятому році – це справжній туристичний феномен, який демонструє, що ця країна вміє не лише зберігати популярність, а й примножувати її. З кожним роком кількість туристів зростає, і особливо активно сюди їдуть європейці, американці та все більше мандрівників із Південно-Західної Азії. І якщо раніше багато хто сприймав Іспанію як переважно пляжну країну, то тепер вона показує своє багатогранне обличчя. Барселона з її Гауді, Мадрид з королівськими палацами, Валенсія з футуристичним містом мистецтв і наук, Севілля з фламенко на кожному кроці. Ці міста не втрачають своєї магії. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році величезний ріст популярності демонструють також острови Ібіца та Мальорка, які перетворилися не просто на пляжні локації, а на осередки сучасної електронної культури, екокурортів та навіть мистецьких резиденцій. Балеарські острови тепер це не лише вечірки, а й ретрит-центри, йога-тури та цифрові детокс-програми. Чому ж туристи все більше обирають Іспанію? Бо вона вміє дати кожному те, що йому потрібно. Хочеш море і пісок? Ласкаво просимо. Мрієш про музеї Пікассо чи шедеври Далі? Ось, будь ласка. Любиш нічне життя? Барселона, Малага, Бенідорм чекають на тебе з діджей-сетами до ранку. А якщо твоя мета відчути дух справжньої Іспанії, тоді варто поїхати в Андалусію, де між олівкових дерев звучить справжнє фламенко, а вино з погребів смакує як еліксир життя. У дві тисячі двадцять п'ятому році особливу роль в туристичному бумі Іспанії відіграли масштабні події. Серед них культові фестивалі «Томатіна у Бульйоні», «Фальянс у Валенсії», «Сан-Фермін у Памплоні». До речі, Томатіна цьогоріч побила рекорд за кількістю учасників – понад сорок тисяч осіб. А ще спортивні події. Матчі Ла Ліги збирають стадіони не тільки фанатів, а й туристів, які мріють побачити Месі або Вінісіуса наживо. Додайте до цього етап Формули один у Барселоні і отримаєте коктейль з адреналіну, культури і розваг.
Ще один неочікуваний момент. Іспанія активно інвестує у діджитал-туризм. Наприклад, у Гранаді запустили A R-маршрути, які дозволяють побачити, як виглядав палац Альгамбра в часи його розквіту. А у музеї Прадо в Мадриді тепер можна відвідати інтерактивну виставку, де глядач входить у картини і спілкується з персонажами на основі штучного інтелекту. Іспанія – це країна, яка постійно змінюється, але при цьому зберігає свою пристрасть, ритм і душу. Вона вміє дивувати, захоплювати і закохувати в себе з першого погляду. Недарма вона входить у трійку найвідвідуваніших країн світу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також не оминули цей топ США. Сполучені Штати Америки у дві тисячі двадцять п'ятому році знову демонструють, що туризм – це більше, ніж розвага. Це масштаб, технології і різноманіття в кожному кроці. США завжди були магнітом для мандрівників з усього світу, але зараз вони виходять на новий рівень. Якщо колись Америка приваблювала переважно внутрішнім туризмом, то сьогодні її відкривають і переосмислюють мільйони іноземців. І є на це вагомі причини. Почнемо з класики. Нью-Йорк – це мегаполіс, який ніколи не спить. У дві тисячі двадцять п'ятому році місто знову стало символом відродження від вражаючих хмарочосів Манхеттена до нової V R-платформи на даху Empire State Building, що дозволяє перелітати над мостом у режимі реального часу. Лос-Анджелес зустрічає туристів не лише Голлівудом, а й перетвореною Веніс-Біч з вуличним мистецтвом, яке оживає завдяки доповненої реальності. А Орландо, як завжди, мрія кожної дитини та дорослого. Тут Дісней і Юніверсал продовжують будувати нові світи, які важко відрізнити від справжніх. Але головна сила США у неймовірному розмаїтті туризму. Ви можете одного дня бути у великому місті, наступного милуватися природною величчю Гранд Каньйону або захоплюватись вулканами на Гаваях. Туристи обирають маршрути національними парками Єллоустоун, Йосеміті, Арчес. Ці місця більше не просто для американців. Завдяки програмі Explore the Wild, яку в дві тисячі двадцять п'ятому запустили на федеральному рівні, іноземні туристи отримують знижки на вхід, інструктажі із безпеки та інтерактивні гіди англійською, іспанською та китайською. США також продовжують дивувати технологіями. У музеї майбутнього в Сан-Франциско туристи можуть взаємодіяти з роботами-екскурсоводами, а у Вашингтоні відкрили цифрову історичну зону, де можна пройти вулицями вісімнадцятого століття, переглядаючи відтворення подій за допомогою ві ар-окулярів. Ще одна приємна зміна – покращення транспортної інфраструктури. Завдяки запуску нових внутрішніх авіаліній з екологічними літальними апаратами туристи можуть дешево і швидко переміщатися між штатами. До того ж з'явився зелений Амтрак – потяги, які не лише комфортні, а й повністю живляться енергією з відновлюваних джерел. Усе це від масштабних мегаполісів до дикої природи та технологій майбутнього робить США однією з найуніверсальніших країн для подорожей. Тут кожен знайде щось для себе, незалежно від віку, інтересів чи бюджету.
Італія – це любов з першого погляду, яка не минається з роками. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця країна вкотре підтвердила свій статус вічного туристичного магніту. Мільйони мандрівників щороку обирають саме Італію, аби побачити шедеври епохи Відродження, скуштувати ідеальну пасту чи просто зануритись у неповторну атмосферу Дольче Віта. Вона не лише зберігає популярність, а й створює нові сенси для туризму, повільніші, глибші, більш свідомі. Рим – це місто, де кожен камінь дихає історією. Тут відкрили для публіки нову ділянку підземного форуму Цезаря, яка десятиліттями була закрита. Венеція, попри постійну загрозу кліматичних змін, вражає ініціативами впровадження електричних вапоретто, обмеження на кількість туристів у пікові сезони та ку ар-системи для відвідування історичних локацій. Флоренція, серце епохи Відродження, цього року презентувала інтерактивну виставку да Вінчі у чотири де, яка миттєво стала вірусною у TikTok. Але не тільки класика приваблює туристів. Особливої популярності набули менш заїжджені, але неймовірно мальовничі напрямки. Тоскана – це вже не просто винні тури. Тут розвивається рух slow travel, проживання в агрооселях, кулінарні майстер-класи з місцевими бабусями, збирання трюфелів із гончими псами. Амальфі та узбережжя Чіленто ваблять кришталевою водою та затишними бухтами, де немає натовпу. І все це з видом на море і келихом лімончелло в руці. Італія вдало використовує сучасні технології. Наприклад, у Мілані впроваджено систему туристичних аватарів, цифрових гідів, які можуть супроводжувати вас містом, розповідаючи про історію в режимі реального часу. А у Сицилії для туристів діє ей ар-проект «Слідами греків», де давньогрецькі руїни оживають просто на екрані смартфона. Та попри всі інновації, Італія залишається щирою, емоційною, смачною. Тут не поспішають, тут насолоджуються. Туристи дедалі частіше обирають саме такі відпустки – не для галочки, а для душі. У світі, що постійно пришвидшується, Італія нагадує, що справжня подорож – це не кількість локацій, а глибина вражень. І на завершення нашого топу – Туреччина. У дві тисячі двадцять п'ятому році це справжній сюрприз у світовому туризмі. Країна, що вміло поєднує традиції та сучасність, Європу та Азію, пляжний відпочинок і духовне відновлення. Ця країна піднялася в рейтингах завдяки потужному прориву. Вона більше не лише альтернатива бюджетному відпочинку, а самостійна туристична сила, яка задає тренди. Що робить Туреччину такою унікальною? Насамперед, її стратегічне розташування. Стамбул – це не просто місто на двох континентах, а портал у часі. Анталія завжди популярна, але тепер вийшла на новий рівень завдяки зосередженню на сервісі рівня Є С. Сучасні курорти з концепцією All-Inclusive тепер пропонують ще й оздоровчі програми, центри медитації, екотури в гори Тавр і навіть цифровий детокс. Туреччина стала доступнішою економічно і логістично. Для багатьох країн спрощений візовий режим або й зовсім скасовано візу. З'явилося понад тридцять нових міжнародних авіарейсів у другорядні міста, що знизило навантаження на великі хаби.
Водночас Туреччина не забула про сервіс. У готелях мультикультурні меню, підтримка багатьма мовами, високошвидкісний інтернет, навіть у віддалених місцевостях. Туреччина у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вже не просто напрямок для сонце, море, пляж. Це культурний, духовний і оздоровчий центр, який вміє дивувати. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.